Він мовчить, що тобі робити? Всім привіт! Дякую, що дочекалися. Повертаюся знову у строю і давайте подивимось, що з цим робити. Зараз зробимо швиденько сигніфікацію, хто прийшов на розклад, щоб ви зрозуміли, чи це ваш розклад, чи ні. Тому давайте зробимо сигніфікацію того, хто мовчить, і хто він є зараз, хто мовчить. Хто мовчить, це той, хто не несе, чи в усякому випадку не проявляє відповідальність за свої вчинки і не показує своїх намірів щодо стабільних відносин, що він хоче ці стабільні відносини. А жінку приховує, тобто жінка для нього є дещо, скажімо, не, не в, у відкритих стосунках. Хто, що це за людина? Людина, яка думає про себе. В першу чергу це егоїстична людина. І також людина, яка, ну, в поєднанні з тією людиною, яка не веде себе, не, не відчуває відповідальності і не заявляє про цю відповідальність відкрито своїми вчинками, то в поєднанні це дійсно більше егоїстична людина. І, але якщо мене дивиться жінка, то це з приводу чоловіка, і кожного разу нам протипоставляють тут жінку, яка знає, чого хоче, і жінка, яка є стабільною, емоційно зрілою і усвідомленою людиною. І тут чітко програється контраст між тим, хто мовчить, і між тим, хто дивиться. Тобто, якщо мене дивиться жінка, то ця жінка саме ви така. І ну, тут показують, що дійсно людина занадто думає про себе і не думає про партнера. І тому є пауза, тому є ось така невизначена ситуація, в якій жінка, жінка не знає, чи чекати, чи не чекати, чи йти далі, і що робити з цим, і чому ця тиша, і що вона для мене означає. Давайте подивимось тепер, чому він мовчить, і що, що тобі з цим робити. Тобто, якщо цей, ця сигніфікація програлася, зрезонувала, то дивимось далі, якщо ні, то листаємо. І так, як не втратити себе у цій тиші, поки він мовчить? І що за цим мовчанням? Чи це твій шлях? Давайте подивимось ось таке питання, як не втратити себе у цій тиші. Він мовчить.
Як не втратити себе, потрібно, напевно, спочатку відштовхнутися від того, чому він мовчить. Чому він мовчить? Тому що він вирішив просто піти не пояснюючи. Тобто вирішив абстрагуватися і е, нічого не пояснюючи. От, от в цьому і вся суть, що людина не відчуває себе відповідальною за свої вчинки у зв'язку з, зі своїм партнером, з жінкою в даному випадку. Тому він абстрагувався і тому він просто мовчки собі займається своїми справами. І як не втратити себе у ці, у, у цій тиші? Пояснюють, от дивіться, ця карта, перша карта, яка нам вийшла, це карта, карта тиші і паузи. Це коли ви, вам дається тиша для чогось, для того, щоб усвідомити свою особистість, щоб зрозуміти себе, почути себе, тому що саме в тиші говорить твоя душа з тобою. Ця тиша потрібна для того, щоб заспокоїти ворог всіх тих думок, які крутяться і не отримують відповіді, і просто почути, що говорить твоя душа. Твоя, твоя душа з тобою розмовляє весь час, але коли в нас є потік питань, на які ми не можемо отримати відповіді, і в цій рутині ми втрачаємо себе, ми не чуємо себе. А тут потрібно зрозуміти спочатку, хто ти є, для чого ти, ну, живеш це життя, що в тебе головне, і поставити себе у центр цього життя. Імператриця – це людина, яка живе своїми цінностями, це глибока ресурсна людина, усвідомлена людина і людина, яка створила свій комфорт навколо себе і яка, ну, керує цим м'яко, скажімо, не так, як імператор, який керує головою, тобто твердо своїми рішеннями, своїми вчинками, там, я так сказав. Ні, це людина, яка має всі ресурси під своєю рукою, у своїй владі, і яка м'яко ними керує, яка вміє відчувати найкраще в людині, і тому що вона сама є такою ж м'якою, такою глибокою людиною, яка любить себе, і, і людина, яка любить себе, вміє люди, любити інших людей, вміє з повагою ставитись до інших людей, але, знову ж таки, відштовхуючись від себе. Тому для чого тобі дана ця тиша? Для того, щоб ти почула свою душу, почула, наскільки вона прекрасна, і зрозуміла свою цінність. Імператриця – це про цінність. Як не втратити себе у цій тиші?
Ресурс. Ресурс, який ми можемо втратити, якщо ми приймемо це як поразку. А як ми приймаємо це як поразку? Людина пішла, людина замовчала, людина від'єдналась від нас, взяла паузу, одразу, що зі мною не так, що я зробила не так. Оце думки, в яких ми втрачаємо себе. А насправді найкращий ресурс, найкраща інвестиція – це інвестиція у себе. Це коли ти розумієш свою цінність і не дозволяєш комусь впливати на твою цінність. Ти її знаєш, ти її бережеш і ти з повагою відносишся до тебе. І коли ти дивишся на цю подію з цієї точки зору, то ти розумієш, що людина пішла, її право. Ніхто не тримає, ніхто нам не належить в цьому житті, окрім нас самих. І єдине, що може тримати когось біля нас, це їх інтерес до нас. Якщо вони його втрачають, це їхнє право. Значить, на цьому кожна з вас, з цих сторін, свою роль виконала. І надалі час іти далі. Тому тут головна підказка в тому, що насправді ця тиша – це не для того, щоб тебе якось тригернути, а для того, щоб ти зрозуміла себе, свою глибину і свою цінність. Тобто ти не в тиші, ти у себе. І в цьому є вся цінність, тому що, чуючи себе, знаючи себе, ми завжди знаємо, де є наш шлях, який є наш шлях. Ми цінуємо кожен момент, який ми проживаємо тут і зараз, і ми, що головне, насолоджуємось ним. І коли ми ним насолоджуємось, коли ми живемо в цьому житті тут і зараз, ми притягуємо нових людей в наше життя, таких, які є ми самі. Тобто ця тиша, от бачите, знову про глибину нам говорять, ця тиша саме про глибину. Коли ми перестаємо варити це, цей, це коло думок у своїй голові по королеві мечів і заглиблюємось в свою глибину. А на глибині видно весь ваш ріст. Як ви виросли за цей час, допоки ви отримували життєві уроки, і ким ви стали, і ким ви є зараз. І ви побачите себе у справжній красі і почнете цінувати це, і насолоджуватись, що саме головне. Тому основний посил такий, і я дякую, що ви були тут зі мною.
Хай найкраще з цього розкладу збудеться. Якщо вам цікаво дізнатися про щось особисте, будь ласка, я відкрита у ваших у коментарях або в особистих повідомленнях можете написати мені, я з радістю прочитаю вам особистий розклад. А тут зірка на останок каже вам: сяйте, сяйте, тому що ви є дійсно зіркою, ви є дійсно, дійсно цінною людиною. І ви варті усього найкращого, що є у цьому житті. Весь світ для вас. Запам'ятайте це. Дякую і до наступних зустрічей. Пока.